Зігріти та нагодувати чотирилапих улюбленців. Студенти Прикарпатського національного університету ініціювали благодійну акцію «Любов зігріває». Кожен охочий може долучитись до доброї справи та допомогти безпритульним котикам і собачкам пережити зимову холоднечу. Для цього молодь пропонує кілька варіантів.
Перший варіант – це приносити теплі речі. Це можуть бути різні старі пледи, кофти, рушники та ще багато інших різних теплих речей. Друге – це та, приносити різні смаколики, такі як сухий вологий корм для цуценят або для дорослих собак, різні паштети, смаколики і так далі. І третій варіант – ми маємо, ми створили банку, куди можна надсилати свої донати, і відповідно потім ми будемо зв'язуватися із волонтерами з самих притулків і вже разом з ними думати, коли, куди направляти ці кошти.
Студенти П Н У повсякчас організовують благодійні збори та акції, здебільшого для підтримки Збройних сил України. Проте кажуть, не варто забувати і про друзів наших менших.
Люди забувають, що наші чотирилапі друзі теж потребують допомоги, як-не-як, оскільки від цієї війни страждають не тільки люди, а також і наші друзі, яким треба допомагати. І їм треба допомагати завжди, не тільки зараз. Я з свого дитинства пам'ятаю, просто на вулиці є купа бездомних тварин. І це дуже добре, що в нас є притулки, які опікуються цими тваринами, і тому важливо допомагати їм, хто чим може. Навіть п'ять гривень, десять гривень. Але якщо так декілька людей вже кинуть хоча б невеличку суму коштів, це вже буде якийсь корм для однієї тваринки.
Студенти збиратимуть необхідні тваринам речі ще упродовж кількох тижнів. Потім їх передадуть місцевим притулкам, зокрема дому Сірка. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.